Хвилиною мовчання вшанували депутати шанованого у місті Івана Васильєва та Михайла Ляшика, учасника антитерористичної операції, який нещодавно загинув від травм, отриманих під час ДТП. Опісля перейшли до розгляду депутатських запитів та звернень, які переважно стосувалися благоустрою міста.
На звернення батьків учнів середньої школи номер 5 прошу включити в перелік вулиць для облаштування тротуару по вулиці Пушкіна, так як на даній вулиці він відсутній, а учні, які йдуть до навчання в школу і повертаються додому, змушені йти по проїжджій частині, в чому є небезпека для життя і здоров'я.
Я хочу підняти питання по черговості виконання грейдерування, асфальтування. Ми всі розуміємо, що цей рік буде надто складним економічно, як нас буде вдаватися виконувати капітальні ремонти вулиць. Але прохання все-таки відповідним спеціалістам міської ради скласти графік грейдерування та асфальтування вулиць.
Депутати постановили дослідити питання по створенню пункту прийому використаних енергозберігаючих ламп та заявили про необхідність детальніше вивчити інформацію, що публікується у місцевих ЗМІ.
В газеті «Скриня» вийшла стаття «Хто в водоканалі потрапив під акцію доброчинності». В даній статті йдеться про зловживання з боку працівників підприємства «Дубноводоканал». Чи порушено кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами даного підприємства.
В разі непідтвердження притягнути до відповідальності осіб, які надали неправдиву інформацію в засоби масової інформації.
На сесійне засідання надійшов запит про незадовільний стан шкільних меблів у навчальних закладах міста. Та резонанс викликав проект звернення до президента України щодо недопущення подальшого зростання тарифів на комунальні послуги.
Ми розуміємо і усвідомлюємо економічний стан, в якому знаходиться країна. Проведення реформ за рахунок бідних в умовах війни та радикалізації суспільних настроїв може призвести до повної втрати територіальної цілісності держави.
Та народні обранці направили це звернення на доопрацювання.
Я думаю, таке звернення повинно було обговоритися у всіх постійних комісіях, а тоді виноситись на сесію. Це дуже серйозне звернення.
Звернення це повинно мати інший формат і до Верховної Ради, і до Кабінету Міністрів.
Разом з цим порушили й питання про великі борги населення перед ЖЕКами нашого міста, що викликало відповідну реакцію присутніх у залі.
Грушевського, 83. Сума боргу сягає майже 43 тисячі. Дев'ятиповерховий будинок по вулиці Семидубській 23. Це тільки два будинки.
По моєму ЖЕКу заборгованість складає мільйон десь 25 тисяч. Саме страшне те, що люди, які можуть проводити проплату, її не ведуть.
Маса підприємців, і судді, і прокурори, і чиновники, і працівники нашої міської ради, керівники комунальних служб, які мають великі заборгованості. Ми би запросили цих людей, і хай вони пояснять. Простіше всього сказати, що ЖЕКи не працюють. А що ви зробили для того, щоб вони працювали?
Почнемо з міської ради, списки в газеті «Замок» публікувати боржників. І так підемо далі. Скільки всього є по місту по ЖЕКу номер 2? Тисяч, мільйон з лишнім. Надрукує мільйон, газета витерпить все.
Депутати внесли зміни до бюджету міста, зокрема з резервного фонду направили більше 900 тисяч гривень на нагальні потреби – оплату праці, енергоносіїв, придбання техніки для Дубноводоканалу, капітальні ремонти приміщень.
250 тисяч на капітальний ремонт приміщення управління праці теж зменшити на суму 100 тисяч і лишити 150 тисяч, а решта коштів в сумі 150 тисяч гривень спрямувати на капітальний ремонт міської поліклініки. Запропоновано збільшити об'єм видатків на загальноосвітні школи для закінчення капітального ремонту спортивного залу гімназії номер 2 на суму 57 тисяч 385 гривень.
Неоднозначна ситуація склалася при розгляді питань, пов'язаних із затвердженням нової редакції статуту газети «Замок». Попри рішення комісії, яка вивчала діяльність цього підприємства і рекомендувала прийняти низку документів, декотрі депутати без усіляких пояснень гальмували їх прийняття, що викликало обурення у присутніх.
Це що, хтось переслідує, скажімо, приватні якісь інтереси в газеті? Я цього не розумію.
Тож газета «Замок» і надалі працюватиме за старим статутом. Депутати також наголосили на необхідності встановити у громадських місцях знаки, що забороняють вигулювати домашніх тварин. Вкотре обговорили ситуацію, що склалася із колектором на вулиці Словацького.
Сьогодні по вулиці Словацького роботи закінчені. Колектор працює в режимі такому, як повинен був працювати. Розроблений проект модернізації колектора від Словацького вулиці аж до сироробного комбінату. Вартість проекту складає десь проєктно-кошторисна документація більше 5 мільйонів.
Мабуть, найгострішим питанням порядку денного став розгляд питання про звільнення від сплати земельного податку низки державних установ, серед яких податкова інспекція, метрологічна станція, коледж культури, виховна колонія та інші. При цьому за новим законодавством бюджет міста втрачає частину надходжень.
Це бюджетні організації. У нас сьогодні коштів немає для того, щоб сьогодні зобов'язати установи, які виживають, платити такі кошти. Це люди, які не мають ніякого відношення до бізнесу, підприємницької діяльності.
Буде дуже прикро, якщо місто Дубно буде єдиним містом в області, яке не дослухалося до своїх бюджетників.
Тому що по області ви могли поцікавитися, скажімо, ці питання вирішені всюди. У місті Рівному звільнили, по інших районних центрах.
Де мені шукати, як міському голові, критерії наповнення бюджету? Хоча я в душі за ними. А що я буду, міський голова, робити, коли в мене не хватить 3,5 мільйони заплатити заробітну плату медикам, освітянам і культури?
В результаті обговорення депутати пішли на зустріч бюджетним установам та звільнили їх від сплати земельного податку. Однак попередили, у наступному році на компроміс не варто розраховувати.
Є в нас бюджетні організації, немає незакладених грошей, ми їх не вимагаємо, щоб вони платили. Нема, значить нема. Але в своїй звітності вони би показали заборгованість, і вона дійшла би до верху, яка була врахована в 2016 році. Зараз ми своїм добрим, недобрим рішенням робимо, що нам їх не треба.
В 2016 році вже ніхто нікого звільняти від податків не буде. Хай Кабінет міністрів думає, нехай вони пишуть листи, нехай законодавчий орган Ради пише теж до Кабінету міністрів, Верховної Ради із зверненням. А то дійсно нас лобами один одного штовхають, а вирішення питання не буде.
На сесії також затвердили положення про обов'язкове маркування продукції російського виробництва та вирішили низку земельних питань. Зокрема, не дозволили власникам кіосків у районі Базарчика надалі проводити підприємницьку діяльність у зв'язку з проведенням благоустрою цієї території.